Декілька слів про зустріч Папи Римського Лева XIV і Вселенського патріарха Варфоломія. Вона дуже знакова. Чого вона знакова? Тому що, ну, я можу, звичайно, помилятись, але за своє життя я не пам'ятаю подібної зустрічі. Це, напевно, перша зустріч двох патріархів. Давайте візьмемо історію. Колись дуже давно, багато століть назад, єдина церква християнська, яка була, розділилася на два крила – на католицьку і православну. Відповідно, були певні протиріччя між цими християнськими церквами і, я б сказав би, навіть протистояння. Те, що ця зустріч відбулася, для мене це дуже знаково, тому що, напевно, виклики часу, в яких ми живемо, цей непростий час, пов'язаний з загостренням міжнародних криз різноманітних, і з цією війною, яка майже 4 роки триває на європейському континенті, привели до того, що дві найбільші християнські церкви і лідери цих християнських церков між собою зустрілися, не просто зустрілися, а підписали декларацію.